Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Так, перше, що хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам-болівальникам, хто нас підтримував тут у Києві, особливо військовим. Подякувати Збройним силам України та всім, хто нас боронить, за те, що ми провели цей регулярний сезон, що все у нас більш-менш добре по грі. Дуже раді, звичайно, що вийшло з мінус 10 повернутися у гру та десь у кінці на характері в тяжкій кінцівці забрати цю гру.
Вважаєш, ключовим фактором тут був характер?
Ну, мені здається так, що мінус 10 не просто з мінус 10 відігруватись, а особливо на домашній арені у Київ-Баскету. Їх підтримували, вони були на ходу в непоганій формі.
Сьогодні хороший матч провів, 20 очок на паркеті 24 хвилини. Як оцінюєш готовність команди до плей-офф, ігрові взаємодії якісь?
Я думаю, що ми готові до плей-офф, що по ігровим взаємодіям у нас є деякий час, у нас ще вийде натренувати те, що нам потрібно. Ми як гравці, так і тренери, я думаю, все бачать, все, що треба робити. І, в принципі, у нас є план, ми будемо його притримуватись.
Дуже була гарна гра сьогодні, така як плей-офф, мені здалося, і гарна атмосфера в залі була. Я сподіваюся, і я так впевнений, що вболівальникам сподобалась гра. І так дуже напряжена була гра, і ми десь провалили третю чверть, програвали 10 очок, зробили невимушені втрати, і завдяки цьому Київ-Баскет пішов відрив, але ж ми проявили характер, там, вернулися в гру, забили свої кидки, котрі не могли забити в першій половині зустрічі. В першій половині зустрічі був поганий відсоток, 14-1 ми кинули трьохочкові кидки, і десь ми виправилися у другій, але ж ми маємо і забивати краще, з кращим відсотком. Але ж чому такий відсоток? Треба віддати належне команді Київ-Баскета. Вони дуже добре сьогодні захищалися і розбирали нас, і так як і ми. Ми так.
Попри те, що гра турнірної ваги не мала, її можна назвати досить такою безкомпромісною. Жодна з команд не хотіла поступатися, і з огляду на потенційне протистояння цих же колективів в плей-офф, що можете сказати стосовно стосовно суперника?
Ну, ця гра мала значення в психологічному плані, з яким настроєм команда підійде в плей-офф. І я думаю, що тренер Київ-Баскета Дмитро Забірченко теж це розуміє, і ми це розуміли, і ми сьогодні грали на перемогу, і як і вони, і тому була така гра. В психологічному плані дуже, дуже важливо, як ми підемо, з яким настроєм підемо в плей-офф. Тому що ці дві гри, котрі ми зіграли з Мафами, програли гру, вчора виграли у Луцька, але ж картина, рисунок гри бажав найкращого. Тобто не зовсім ми робили те, що ми хочемо. Але ж сьогодні ми показали в першу чергу дніпровський характер і показали те, що ми можемо, те, що ми хочемо робити на площадці.
Хто для вас самий важкий суперник у плей-офф, з ким би не хотіли перетнутися до фіналу?
Самий важкий для нас суперник, я завжди про це говорю, це ми. Це ми. Як ми підійдемо, ми грали з усіма командами і одного разу лише програли. І тому я думаю, що як ми підійдемо, в якій формі будемо у іграх плей-офф. Тому самий головний суперник – це ми. І я сподіваюся, що ми його поборемо.
Сьогодні була досить гарна гра. Сьогодні наш тренер, як ми бачимо, що заігрував багато гравців. І, в принципі, навіть якщо ця гра ніяк не впливала би на наше місце в турнірній таблиці, ми досить непогано зіграли. Жалко, що програли, але просто треба більше і точніше виконувати те, що нам говорить тренер, і те, що він дає нам. А так як ми ще будемо працювати над цим, будемо старатись, щоб такі ігри вигравати.
З огляду на те, що не було якоїсь турнірної мотивації, там турнірної ваги, більше часу отримали гравці лавки, ротації. Як ти оцінюєш ігрову комунікацію між командами?
Сьогодні була досить, досить непогана комунікація, і ми старались всі грати як одне ціле і показували якийсь результат. Хоч не перемогли, але ротація також вплинула досить непогано на гру.
До початку плей-офф є ще трохи часу. На твою думку особисту, які ігрові моменти варто покращувати передусім?
Чіткість виконання те, що нам говорить тренер. Я вважаю, що так. Дякую.
Ну, сьогодні було основне дати всім пограти хлопцям. Так, така була гра. Я не можу сказати, що тренувальна, так, але все ж таки Розуміли, що вже місця ніяк не зміняться, так? І цю гру ми розглядали більше як добрий такий спарінг, так, перед плей-офф. Тому, в принципі, хлопці молодці сьогодні. Так, були моменти по захисту, так, де ми не допрацювали, скажімо так. Перш за все, великі гравці, так, тобто маленькі сьогодні по захисту дали нам дуже хорошу енергію, так, а великі гравці трошки не допрацювали на ротації, але перший раз грали форму захисту. Сьогодні перед грою пояснили як, і без, в принципі, не тренували це, але, в принципі, непогано дивилося це все, так. Єдине, що, я ж кажу, трошки по ротації 4 десь рази ми дали забити легкі, викинути легкі м'ячі, так. Тобто Тарасенко нам два трьохочкових забив, Дубоненко трьохочковий і фол на ньому. Тобто прибери ці помилки, які можна було прибрати, просто раніше йти на ротацію, можна було це все прибрати, і я думаю, була б трошки інша гра, але не можемо казати так же після гри, що була б інша гра. Ніхто не знає, яка була б, тому, в принципі, хлопці молодці, треба готуватися до Говерли і радувати своїх болівальників.
Ось такі матчі, де особливо не тисне результат, немає якоїсь турнірної ваги. Вони допомагають якось розкутіше діяти і в підготовці до плей-офф це має якесь значення?
Ну, ти в будь-якому випадку граєш розкутіше, тому що немає тягаря на результат, так? Тобто на тебе нічого не давить, і ти можеш розкутіше грати і відчувати себе на майданчику. Ось. Добре, сьогодні дякую ще вболівальникам. Так, сьогодні робочий день, п'ята вечора, і вболівальники прийшли, за це їм дуже дякую. Ось. А так, в принципі, ну, я ж кажу, тренувальна така добра гра, добре, що все без травм, так, і обидві команди підходять до плей-офф. Я скажу, що така гра, знаєте, в дуже хорошому ігровому ритмі, скажімо так. Тому що якщо б ми не допрацьовували, виходили там 50% грати, 60%, так, то не знаю, в якому ритмі ми підійшли, бо так, в принципі, ми підходимо, я думаю, і ми, і Дніпро в хорошому такому ігровому ритмі до плей-офф.
Тобто якось шкодувати, жаліти себе сенсу точно немає, навпаки, треба інтенсивність збільшувати.
Так що себе жаліти, головне попереду. Що ми можемо жаліти? Дали добрий такий битву нав'язали Дніпру, так, тобто десь своє не влучили, десь влучили, десь Дніпро своє не влучив, так, тобто, ну, баскетбол є баскетбол, і що шкодувати? Хлопці грають в баскетбол, це вже добре. Не можемо ні про що шкодувати. У нас не найгірше життя.
Ви сказали, головне попереду, задачі мінімум і максимум на плей-офф.
Нам треба кожну гру вигравати, ми будемо дивитись, як що буде. Задачі мінімум, ну, звичайно, нам хочеться пройти Говерлу, так? Задача мінімум. А далі будемо ставити нові. Все step by step, шаг, крок за кроком, так, треба рухатись вперед в залежності від суперника, від нашої гри, від наших кондицій, від наших гравців. Тобто завжди хочеться ставати чемпіонами, завжди. Ніхто не прибирає того, що всі хочуть стати чемпіоном, так? Це, мабуть, максимум. А мінімум зараз ми шаг, крок за кроком будемо дивитися, треба виграти першу гру у Говерли, це задача мінімум.
Вашим підопічним реально виграти чемпіонат?
Я думаю, що в нашому баскетболі все реально. Як показує практика, непереможних команд в чемпіонаті немає. Сьогодні також така була гра рівна, кожен міг забрати перемогу, тому, в принципі, чому ні? Чому ні? Але для того дуже багато треба, щоб що сталося. Як, в принципі, всюди в спорті, так? Все має бути, десь тобі і вдача має посміхнутися для того, щоб вигравати, а десь ти на своєму професіоналізмі, на своїх якостях можеш виграти.